На прикладі п'яти країн, серед яких і Україна, режисер Жозе Руссо побудував документальну стрічку «Від шепоту до крику». Це фільм про особливості побудови демократичного суспільства у різних частинах світу. Глядачів у залі хоч і небагато, але кожен прийшов сюди зі своєю метою.
В принципі, порушення прав людини є типовими для всіх, однакові, просто трошки з іншими акцентами. І цікаво побачити, як це відбувається за кордоном, в інших ситуаціях.
Сподобалася алегорія на початку фільму, яка казочкою демонструє, що є такий дракон, який нівечить людей.
Це досить актуальна тематика, також кожен може почерпнути для себе дещо корисне з перегляду фільму.
За 10 років існування мандрівний фестиваль «Докудейс» набрав чималих обертів. Раніше стрічки показували лише у столиці. Тепер же щороку фестиваль мандрує практично по всіх регіонах України. В Ужгороді він вперше. Проте організатори сподіваються започаткувати добру традицію на майбутнє.
Щоб трошки розширити коло тем правоосвітніх, ми вирішили <laughs> запросити мандрівний фестиваль до нас. Тема «Вибір є». І це свого роду має бути дискусія на тему, чи є в нас вибір, чи немає в нас вибору, і як ми можемо створити демократичне суспільство в Україні.
Основна мета фестивалю «Докудейс» – ознайомити суспільство з сучасною документалістикою, також показати людям, яким чином вони можуть захищати свої права. Максим Буткевич, співорганізатор мандрівного фестивалю, розповідає, цьогоріч представлені не лише закордонні стрічки, а й українські.
І цього року, напевно, медіарозголосу найбільше якраз здобули українські фільми. Мова йде про альманах «Відкритий доступ». На жаль, медіарозголос пов'язаний був не стільки з якістю фільмів, як з тими подіями, які оточували його. Це дуже сумна тенденція. Ми дуже сподіваємося, що у нас сія чаша омине і аудиторія зможе подивитись фільми. Але «Відкритий доступ» – це лише один з прикладів того, що справді українські фільми є.
В Ужгороді фестиваль триватиме до 12 грудня. Щодня на розгляд глядачів організатори пропонують різні документальні стрічки. А опісля кожного перегляду сподіваються на дискусію. Відтак долучатимуть мешканців міста до живої розмови.